І настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони відповідатимуть «Героям слава».
Наш наступний матеріал про героя України Олександра Мацієвського, того самого снайпера сто дев'ятнадцятої бригади тероборони Чернігівщини, якого росіяни стратили за патріотичне гасло і виклали відео в соцмережах.
Чим займався за життя військовий і як його згадують побратими, у матеріалі Софії Чолас.
І це йому подарували дітки. І він це так дорожив оцим всім. І він оце так взяв этот, і він повісив.
Пані Прасков'я показує малюнок. Його Олександру подарувала маленька дівчинка Софійка перед тим, як він рушив на схід.
Вона намалювала свою ладоньку, де написала «Повертайся живим, слава Україні». Дуже символічні, да, слова, е, е, з якими, на жаль, він і загинув. Це останні його були слова, які він е, сказав в очі е, ворогу, в очі смерті.
Наприкінці грудня місцевий священик отець Сергій саме приїхав навідати бійців на передову. Розповідає, тоді там був запеклий бій, однак надія на те, що Олександр живий, не залишала до останнього.
Ми тридцятого грудня якраз були під Бахмутом, привезли бійцям сто шістдесят третього батальйону смаколики від рідних і близьких. І на той момент Олександр Мацієвський вже загинув, ми цього не знали. Ну, ці посилочки запізнилися.
Саме отець Сергій проводив героя в останню путь, коли тіло Олександра вдалося повернути додому.
Втішаючих слів недостатньо, мабуть, знайти для, особливо для мами загиблого бійця. Нам важко ховати наших героїв.
Із сумом на очах про побратима згадує й Андрій. З березня вони воювали пліч-опліч.
Пам'ятаємо курс стрільб, ми разом були на полігонах, неодноразово проходили стрільбу. Кожну військову справу вибирають по характеру за захисником. І як ви вже чули зі слів і бачили по відео, Олександр був якраз із цих чоловіків, які обрали саме не другорядні посади.
В перервах між боями Олександр займався електрифікацією, забезпечував побратимів світлом і зв'язком. Саме цим і займався за день до свого останнього бою. Андрій згадує їх розмову.
Я е, запропонував Олександру: Олександр, давай я тобі допоможу. На що він сказав: я тобі дякую, це моя стежина, я цим живу, мені це подобається, тому не забирай мій хліб, я зроблю це сам, щоб я знав, наскільки воно якісно зроблено і спокійно спав.
Знайомі кажуть, Олександр був цілеспрямованим та відповідальним і на війні, й у мирному житті. Олександр Мацієвський переїхав у Ніжин чотирнадцять років тому. Жив на цій вулиці. Після того, як Служба безпеки остаточно підтвердила його особу, в адміністрації почали міркувати, як увіковічнити пам'ять про загиблого героя. Одна із пропозицій – перейменувати цю вулицю його ім'ям.
Слава Україні!
Софія Чолас, Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».